Який сьогодні день? двадцятого вересня відзначаються такі події. Всесвітній день рису. Міжнародний день вина Гренаш. Міжнародний день студентського спорту. Всесвітній день паельї. Всесвітній день гінекологічної онкології. У тисяча сімсот дев'яносто другому році у Королівстві Франція дозволені розлучення. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на річці Десенка закладено гідроелектростанцію, яка мала забезпечити електроенергією Київ та околиці. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році народилась Софі Лорен, італійська кіноакторка, модель, співачка, лауреатка «Оскара». У тисяча дев'ятсот сорок шостому році відкрився перший Каннський кінофестиваль. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховна Рада України створила Службу національної безпеки України, нині Ес Бе У. У дві тисячі восьмому році відкриття першого в Україні IMAX кінотеатру. У дві тисячі п'ятнадцятому році стартувала громадська ініціатива з блокування комерційних постачань товарів до окупованої території Автономної Республіки Крим і Севастополя. Активісти, в основному кримські татари та представники правого сектора, встановили свої блокпости на Перекопі, Чонгарі та в Каланчаку. двісті шістдесят четвертий день року. До кінця року залишається сто два дні. Іменинники сьогодні – Лука, Лев, Григорій, Степан, Петро, Василь, Олександр, Тетяна, Михайло, Іван, Макар, Марія, Олег. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!